Ванна кімната чотири з половиною квадратних метри під здачу. Як ти вважаєш, скільки коштує цей ремонт?
Ну, я не експерт, але я думаю, десь тисяч сто двадцять.
Добре, друзі, ну а ми дізнаємось вартість у кінці цього відео. Тепер скажи, які мінуси та недоліки ти бачиш одразу, як тільки сюди потрапила.
А це так має бути?
Оце?
Оце.
Ну а це, друзі, живий приклад поганої та дешевої затирки. Раджу кожному з вас використовувати саме епоксидну затирку та гарних майстрів, щоб вони не клали і ложили одночасно, і щоб, звичайно, у вас вдома не було такої картини.
А це що за пляма?
А це, друзі, тумба і умивальник за вісім тисяч гривень. Найголовніших моментів, друзі, на якому раджу не економити, це умивальник з тумбою. Ось вам приклад дуже дешевої тумби з умивальником за вісім тисяч гривень, який вже покрився повністю подряпинами і з'явилась ось така неприємна жовта пляма, яку не зрозуміло взагалі чим відмивати. Тож на цьому раджу не економити. Ну а це економ-варіант, друзі, за сімсот гривень замість душ-кабіни з скла за двадцять тисяч гривень. В принципі, підходить е, для квартири під здачу, під оренду, але е, будьте готові зіткнутися з ось такими нюансами.
О, Єгор, ідеально.
Машинка може і непогана, вартість у неї всього чотирнадцять тисяч гривень, але зверніть увагу на ось ці зазори. Тобто машинка тут не зафіксована і вона може під час роботи битися об стінки і буде видавати неприємний звук, і в вашій ванній кімнаті буде досить гучно.
Мені подобається ідея з трапом, але здається, що це буде дорого коштувати. І питання по бойлеру. <laughs> Чи вистачить взагалі, щоб помитися одній людині? Ну і туалет виглядає трошки старомодно, як на мене, бо я вже звикла, що вони всі вмонтовані кудись у стіну.
Трап вісім тисяч гривень, інсталяція для квартири під здачу за дев'ять тисяч гривень плюс з роботою за дорого, тому ставимо звичайний туалет за три тисячі гривень. З приводу бойлера п'ятдесят літрів для тебе, можливо, вистачить, для мене наполовину. Рекламна пауза, змішувач плюс душова система всього за три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень вже чекає на тебе у нашому телеграм-каналі. Ваш BulBul.
Та скільки грошей!
Так, ну що, розпочнемо нашу партію по цінам.
А давай.
Так, добре, ну що, плитка повністю вся по периметру з роботою у нас вийшла по вартості в тридцять тисяч гривень. А, далі хочу сказати про техніку. Техніка у нас вийшла по вартості е, також тридцять тисяч гривень, і того ми бачимо вже е, суму в шістдесят тисяч гривень. Ось така у нас цікава історія. Далі е, двері. Ми не сказали на відео про двері, друзі. Стоять дуже добрі двері е, по вартості шістнадцять тисяч гривень. Це нормальна, адекватна ціна. Їх вистачить надовго і вони е, будуть дуже добре виглядати. Тож двері можеш записувати собі шістнадцять тисяч гривень. А, так, по сантехніці е, фінальна сума повністю у нас вийшла двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. А, до речі, робота по установці техніки е, вийшла п'ять тисяч гривень. Я раджу одразу і тобі, і взагалі всім глядачам, щоб майстер вам все це встановлював, тому що воно буде все нормально працювати і з гарантією, і з всім іншим.
Угу.
Зеркало по вартості дві тисячі гривень. Так, ну і на дошці ми бачимо дуже цікаву картину. І останній пункт у нас стеля, це п'ять тисяч гривень. Ну і скажи, співпадає у тебе вартість з картиною на дошці?
Ну, я, здається, казала, що ціна сто сто двадцять тисяч, так?
Так, так.
Ну, я думаю, десь вгадала.
Так, друзі, фінальна вартість у нас вийшла всього сто десять тисяч п'ятсот гривень, ще менше, ніж ти очікувала.
Угу.
А, ну, а я раджу кожному з вас мінімум раз на тиждень займатися грою в шахи. А, а якщо ви плануєте майбутній ремонт і шукаєте собі матеріали по найкращим цінам, то переходьте до нашого телеграм-каналу, де ви можете все це діло знайти, або пишіть мені напряму. Ну, а з вами був ваш BulBul. Дякую тобі за гру.
Дякую за гру.